Ще зовсім трохи, і загоряться зірки, і випливе місяць і попливе, погойдуючись над тихими осінніми полями. Потім місяць зазирне до лісу, постоїть трохи, зачепиться за верхівку найвищої ялинки, і тут його побачать Їжачок з Ведмедиком.
Дивись.
Сказав Їжачок.
Угу.
Скаже Ведмедик. А місяць підніметься ще вище і заллє своїм холодним тьмяним світлом всю землю. Так було щовечора цієї ясної холодної осені. І кожного вечора Їжачок з Ведмедиком збирались то у Їжачка, то у Ведмедика і про щось говорили. Ось і сьогодні Їжачок сказав Ведмедикові.
Як усе-таки добре, що ми є в один в одного.
Ведмедик кивнув.
Ти тільки уяви собі, мене немає, ти сидиш один і говорити ні з ким.
А ти де?
А мене немає.
Так не буває.
Сказав Ведмедик.
Я теж так думаю.
Сказав Їжачок.
Але раптом ось, мене зовсім немає. Ти один. Ну що ти будеш робити?
Піду до тебе.
Куди?
Як куди? Додому прийду і скажу: "Ну що ж ти не прийшов, їжачку?" А ти скажеш:
Ось дурний. Що я скажу, якщо мене немає?
"Якщо немає вдома, значить, ти пішов до мене." Прибіжу додому, а, а ти тут, і почну сварити.
Що? За що?
Як за що? За те, що не зробив, як домовлялися.
А як домовлялись?
Звідки я знаю? Але ти повинен бути або у мене, або у себе вдома.
Але мене ж зовсім немає, розумієш?
Хм, так ось же ти сидиш.
Це я зараз сиджу. А якщо мене не буде? Зовсім, де я буду?
Чи в мене, чи у себе.
Це якщо я є.
Ну так.
Сказав Ведмедик.
А якщо мене зовсім немає?
Тоді ти сидиш на річці і дивишся на місяць.
І на річці немає.
Тоді ти пішов аби куди і ще не повернувся. Я побіжу, обнишпорю весь ліс і тебе знайду.
Ти все вже обнишпорив.
Сказав Їжачок.
І не знайшов.
Побіжу в сусідній ліс.
І там немає.
Перевернувся догори дном, і ти знайдешся.
Немає мене, ніде немає.
Тоді, тоді, тоді я вибіжу в поле
Сказав Ведмедик.
і закричу: "Їжачку!" І ти почуєш і закричиш: "Ведмедику!" Ось.
Ні.
Сказав їжачок.
Мене ні крапельки немає, розумієш?
Що ти до мене причепився?
Розсердився ведмедик.
Якщо тебе немає, то й мене немає. Зрозумів?